Привіт з України, з міста Харкова. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми в своєму садочку. Сьогодні, друзі, будемо робити нівакі з ялівця лускатого Блю Карпет. До речі, друзі, зараз ви вже можете стати спонсором нашого каналу. Для цього треба натиснути на позначку «Спонсорувати», обрати певний рівень спонсорства і таким самим чином підтримати нас і розвиток нашого каналу. Отже, друзі, починаємо формувати ялівець лускатий Блю Карпет. Для того, щоб краще було видно, як ми будемо стригти і формувати ялівець, закрию всі рослинки, які зростають поряд. Почала формувати нівакі з ялівця Блю Карпет два роки тому. Поступово це робила, тому що цей процес такий, знаєте, поспішати тут не треба. Чому почала саме з цієї сторони? Тому що в нас тут багато цибулинкових, а навесні вони виходять, і щоб не заважав ялівець, почала з цієї сторони. Потім пагони почали відростати, і е, я вже почала замислюватися, яким чином формувати в подальшому е, мій ялівець. Він зростає на передньому плані нашої альпійської гірки. Формувати ялівець такий треба тоді, коли він розростеться. Коли він ще маленький, пагони тоненькі, можна починати формувати, але все ж таки краще, щоб він був вже дорослий, тому що і пагони виразні, можна побачити в різні сторони, як вони зростають. Можна починати з маличку в різні сторони відгибати. Бачите, ось в мене такі штуки на всіх цих пагонах стояли. Поки вони, вони ще маленькі, можна їх в різні сторони ось так от розтягнути. Більш цікавіша форма буде. Ось дивіться, цей ось так вигнула, бачите? Ось він як вигнутий. Це буде виглядати більш цікаво. Ще, друзі, не треба поспішати видаляти одразу всі пагони. Може здатися, що ви робите подвійну роботу, але так треба робити, ну так правильно. Спочатку видаляємо всі зайві гілочки ось на початку пагонів. Ось тут все-все видаляємо, оголюємо. Не прибираємо поки що ось ці пагони, дивимося, які найгарніші. А потім вже будемо заокруглювати їх форми, коли вже ми залишили тільки ті, що нам подобаються, як треба залишати пагони.
щоб вони були всі в різних площинах. Ось дивіться, можна побачити, що ця вища, ця трошки нижча, ця між ними, всі в різні сторони. Можна допомогти, якщо пагони зростають не так, як треба, можна або пригнути деякі потім до землі, закріпити, або е, навпаки, трошки підняти, щоб з усіх сторін ялівець виглядав дуже привабливо. Заокруглюю зараз секатором, тому що, дивіться, тиждень тому проходила, придивлялася і підстригала акумуляторними ножицями. Так можна робити, але температура коли висока, бачите, кінцівки підсохли. Це нічого страшного, він відновиться. Після кожної стрижки, коли роблю, обов'язково обробляю антистресовими препаратами, такими як Мегафол, ем сі Крем, Смарт Гроу хвойні відновлення. Але треба розуміти, коли ви робите і температура дуже висока влітку, таке може бути, але це не страшно. І ще, коли ми зістригаємо всі гілочки, всі пагони, всі ось тут, дивіться, замазувати нічим не треба. Хвойні рослини такі, що вони самі виділяють смолу, вона затягує зрізи. Головне, щоб зрізи, дивіться, всі були рівні. Всі рівні, щоб секатор у вас був гострий. Всі ось ці гілочки, які відростають з часом, а вони будуть відростати, дивіться, цей сформований в мене ж ще два роки тому, вони відростають. Можна або отак от видаляти, обов'язково надягайте перчатки, бо всі ялівці, вони можуть визвати алергію, тому треба ручки берегти, вони вам знадобляться ще. І ще, коли формуєте ось такі верхівки, заокруглювати зрозуміло як, так? Ось так беремо, так, можна ножицями, можна секатором. Але треба ще всі оці гілочки ось тут прибирати всі, які зростають вниз. Дивіться, ось всі гілочки, які зростають вниз, всі прибираємо. До них сонечко не достає, бо сонечко, бачите, ось з цієї сторони освітлює. Сюди мало сонця, і коли ми будемо формувати верхівки, підстригати, вона більш пишніша. Туди ми і не будемо потрапляти, нам це не треба. Нам треба, щоб зверху приваблива була форма ось цієї шапочки або тарілочки.
Придивилися, хотіли спочатку видалити ось ці гілочки, але зрозуміли, що в цьому місці дуже непривабливо буде, пусто. Тому ось таким чином зробили. Ця гілочка з часом поєднається з цією. Може, трошки отак от піднімемо, подивимося, потім приберемо тканину. І ось, дивіться, буду стригти таким чином, щоб вони поєдналися. Тоді в цьому місці буде гарна гілочка. І всерединці буде гарно виглядати ялівець. Ну, треба, коли вже все зробимо, приберемо, з усіх сторін будемо ходити, дивитися, і тоді вже зробимо висновки. Поспішати в, цю, в цій справі формування не треба, друзі. Це довготривалий процес для того, щоб потім довгі роки вас, у вас приваблива форма була ялівця. І ще, знаєте, верхівки, якщо ви тут помилитеся, нічого страшного. А якщо велику гілку ви видалите одразу, поспішаючи, то вона відросте, але це п'ять-сім років. У нас цей ялівець зростає в цьому місці сім років. Дивіться, за сім років він маленький був. Коли я висаджувала його сюди, я зараз вам покажу. Ну, мені здається, ось така гілочка була і все. Ось, ось така мала. Потім усі ті пагони, бачите, подовжувалися і створили ось такий розлогий ялівець в різні сторони. Я так розгибала, розтягувала в різні сторони, трошки підстригала і давала, щоб він ось саме таким чином ось тут зростав. Ну, так цікавіше, бачите, які пагони всі. Якісь прикопувала. Мені ось цей прикопаний тут. Ось він. Десь початок там, десь під моїми ногами. Ну, так і робіть. І сміливими будьте. Одразу не відрізайте великі пагони, а якщо тут помилитеся, нічого страшного. Він такий колючий трошки. Все ж таки вирішила вам показати, як робити це акумуляторними ножицями. Зазвичай я так і роблю. Е, попередню роботу зробили, це вже таке, знаєте, філігранна робота.
Ось так підстригла вже верхівку, бачу, що ці гілочки зайві. О, гарно. Бачили ви, що коли підстригаєш акумуляторними ножицями, верхівка більш така рівненька виходить. Але все ж таки вважаю, що трошки підсохне, ну, так як тут. Ну, нічого страшного. Це з часом все мине, потім дуже гарні верхівки будуть. Тепер все прибираємо. Якщо щось не доробили, не подобається, все можемо виправити. Дивимося, що всі пагони якось відвернулися від нас до сонечка. Тому вирішили трошки ось так пригнути до землі. Ось таку чоловік мені зробив, бачите, ось таку штуковину. Вона довга, щоб гарно трималася в землі. І трошки ось так роблю.
Ось так, бачите? І цей пагін будемо пригибати. Ні, поки ні. Поки залишимо ось саме так. Будемо придивлятися. В цьому місці нехай так вони зростають. З часом всі пагони, які ви ось так пригибаєте, вони запам'ятовують своє положення, і потім десь через рік можна буде витягнути ось цю, е, ось ці ж, е, залізяча, чи як це, рогатина, і все. Тому, тому що всі оці я пригибала і поприбирала всі от такі приспособи, дивіться, ось вони. І така була, і така була. І ще, друзі, зараз нічого не підкладаю тут. Е, е, рогатинка така кругла. Нічого страшного з таким пагіном не буде. Хоча завжди я підкладую щось, типу, типу войлоку, ну щось таке м'яке. Але сьогодні не буду робити. Знаєте, я ще показую в своїх відео, як можна, як, ну, не те, не те, <laughs> не те, що як не треба робити, але розумію, що багато хто робить так, як вважає за потрібним. Ось роблю так, щоб вам показати, що можна так робити, нічого страшного не буде. Бо завжди ми, блогери, е, намагаємося показати, як правильно, щоб потім ви не скаржилися на нас і не казали, що ви там нам порадили і все таке інше. Я показую, як я роблю в своєму садочку. Рослинам це не зашкоджає. Так, підходжу, дивлюся, якщо нічого пошкоджень немає, так і залишаю, бо буває, немає часу. Ну, ми ж такі, щось слухаємо, слухаємо когось, а потім робимо так, як ми вважаємо. Так, як ми вважаємо. Отже, друзі, ось такий вигляд має ялівець. Дивіться, всі пагони можемо побачити. І ялівець Блю Карпет, весь ми бачимо, гарнючий такий, такий він красунчик. Поряд з ним зростає ялівець ґрунтопокривний Андора компакта варігата. Ось він. В нього пагони, дивіться, не такі, вони більш м'які. Він теж дорослий, там всередині почистити треба. Зараз будете казати, Світлана, щось там не почищено. Ну, не почищено, таке буває. В нього пагони більш м'які. Ось цього ялівця, бачите, і форму можна зробити. Він теж ґрунтопокривний, можна його залишити тільки біля землі, а можна ось так е, зробити ось таку цікаву форму.
Сподіваємося, вам це відео сподобалося. <laughs> Якщо форма нашого ялівця вам сподобалася, ставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Сподіваємося, такі відео допоможуть новачкам створювати будь-які цікаві форми в їх садочках. Мені дуже хочеться, щоб в кожному вашому садочку, е, любі наші глядачі, щоб були якісь цікавин-, цікавинки. Ось саме з таких ялівців можна їх створювати. Не бійтеся, беріть ножиці, секатори, створюйте гарні, незвичні форми в своїх садочках. Бажаємо всім вам в цьому натхнення, бажаємо нашій Україні перемоги, бажаємо нашим захисникам якомога скоріше повернутися до своїх домівок, садочків, до своїх родин неушкодженими, з перемогою. Ми на це дуже-дуже чекаємо. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому квітучому, співучому садочку на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!